Поліцейські затримали одеситку, яка підозрюється у закінченому замаху на вбивство. Співробітники поліції встановили, що днями близько 7 години вечора чоловік та нетвереза жінка посварилися в салоні трамвая, де та нецензурно лаялася зі знайомою. На зауваження попутника одеситка ще більше обурилася. Конфлікт між ними загострився, виникла штовханина, унаслідок якої громадянин ударив опонентку в обличчя, а потім вийшов на зупинці. Ображена містянка трохи пізніше наздогнала кривдника і завдала йому удар ножем у груди, який дістала із сумки, після чого втекла з місця пригоди. Під час слідчо-оперативних заходів поліцейські встановили особу правопорушниці і наступного дня затримали її за місцем мешкання. Вона співпрацює зі слідством, висловила щире каяття і зізналася, що знаряддя злочину викинула. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури повідомили 37-річній фігурантці про підозру у закінченому замаху на вбивство, тобто умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині. Цей злочин передбачений частиною 2 статті 15, частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 7 до 15 років.